And all I want for Christmas is не you, а дуже-дуже багато подарунків. І саме сьогодні про це ми з вами і поговоримо. Кицьки, привіт! Новорічні свята уже зовсім у нас на носі. І якщо ви раптом не знаєте, що дарувати мамі, подружці, собі, що записувати в свій вішліст, це відео до ваших послуг. Я, можна сказати, провела дослідницьку роботу, зробила цілу дисертацію на тему ідей для подарунків, які сподобаються більшості дівчат. І саме про це ми поговоримо в наступні 15 хвилин. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте лайк на це відео, бо я знаю, що ми зараз забалакаємося і потім ви забудете це зробити. Почнемо ми з однієї з моїх найулюбленіших ідей в цьому списку. Це тематичний боксик для кіноманів і кіновуменів. Мені здається, це дуже класна ідея для близької людини подарувати їй підписку на Netflix і також таку тематичну коробочку, в якій будуть якісь смаколики до перегляду фільмів, і також типу підставочки під попкорн. Такі штучки продаються в Сінсеї, це виглядає дуже вайбово, і мені здається, так будь-який вечір може стати особливим. Друга ідея — це пазли, але не якісь оці нудотні пейзажі, чи натюрморти, чи якісь коняки, які бігають. Прикольна ідея подарувати дизайнерські пазли, такі, наприклад, є в Орнер, або є класні дерев'яні пазли в бренду Ukrainian Puzzles. Третє — це букнук, це такі невеличкі саморобні кімнатки, які ви вставляєте поміж книжок. Це може бути якась кав'ярня, бібліотека, ресторанчик, які ви повністю кожну штучечку, там кожну, не знаю, сушенку, булочку ви самі робите з пінцетиком. Мені здається, це дуже затишне хобі і виглядає класно. Четверте, звісно, це Лего, тому що всі обожнюють Лего, особливо якщо це Лего по вашому улюбленому серіалу або фільму. Також дуже класні Лего квіти, Лего архітектура, або якісь просто такі невеличкі дрібнички, наприклад, друкарська машинка або полароїд. Ну і логічно також згадати, що класний подарунок — це полароїд або плівковий фотик, і також там плівка або картридж, який йде в комплекті. І також логічно до цього подарувати фотоальбом або просто блокнот, з якого ви самі вже зробите альбомчик на пам'ять. Ще один безпрограшний варіант — це косметички, і особливо ось такі косметичні кейси. Такі штучки можна знайти в бренду Saie, або навіть українські бренди вже почали робити такого формату косметички. Це дуже зручно. І ще прикольно, що якщо ви таке даруєте, то потім людина буде цим користуватися буквально щодня і буквально щодня згадувати про вас. Подумайте над цим. І також дуже корисно мати в своїй б'юті рутин футляри під прикраси. Ще одна ідейка на тему косметики — це б'юті-бокси, тим паче такі б'юті-бокси, коли ви не знаєте, що всередині попадеться. Такі боксики є, наприклад, в магазинчику «Вродлива», це український магазин, плюс вони зараз закриваються, на жаль, і в них там якийсь величезний розпродаж, і такі б'юті-боксики з корейською косметикою у них по 1500 гривень, мені здається, що це прям реально вигідно. Десята ідея — це набір пензликів для макіяжу, тому що їх треба міняти постійно, раз в рік. Ну от хто з вас міняє пензлики раз в рік? Я ні, але взагалі-то треба, да? Щоб шкіра нормально себе чухала, треба їх міняти часто. Я дуже люблю пензлики від Real Technique, вони продаються в наборчиках, і мені здається, це просто супер ідея для різдвяних свят, тому що це знову ж таки подарунок, яким людина буде користуватися щодня. 11-те – це гарна чашечка ручної роботи, тим паче зараз на українському ринку таких пропозицій купа, І це та сама дрібничка, яка буде піднімати настрій протягом дня. Наприклад, зранку, коли ви робите собі ранкову каву, або ввечері, коли ви перед сном п'єте якийсь смачний чайочок. 12. Це сертифікат на якийсь цікавий спорт. Не просто на спорт, тому що це можна понять, як, знаєте, якийсь дуже непонятний натяк, да? Саме цікавий спорт, наприклад, в Києві є заняття з цуциками, там, наприклад, йога з коргі, це дуже прикольно. Або також в Інтеграл проводять заняття в гарячих кімнатах. Я ніколи на такому не була, але я це уявляю буквально ніби кімната баня, і ви там займаєтеся баре або йогою, і при цьому ви набагато більше ніби скидаєте калорії. Мені здається, це дуже цікавий і незвичний досвід. На тему спорту можна дарувати красиву пляшечку для води або сумку в спортзал. Дуже красиві сумки вийшли в бренду Usual, я ходжу на бокс, і я б, чесно, дуже хотіла б собі таку рожеву красиву сумку. Блін, мені здається, це такий просто Pinterest. Рухаємося далі, і наступна пропозиція додати в свій вішліст ілюстроване видання Гаррі Поттера від А-ба-ба-га-ла-маги, або те, що мені подобається навіть більше, їх книжка Тореадорів з Васюківки. Враховуючи те, що я не люблю Гаррі Поттер, я б сама хотіла прочитати цю історію, просто маючи настільки красиву книжку в руках. А уявіть, наскільки буде зносити дах від цього подарунка Поттероманам. Ну це ж капець. Також з книжок універсальна ідея подарувати щось від Артхас, тому що, знаєте, з художньої літератури можна не вгадати, хтось любить детективи, хтось ромкоми, хтось якісь оці непонятні Аделіни, не дай Бог. А от з нонфікшеном вгадати набагато простіше, тим паче, коли існує видавництво Артхас. Якщо що, це не реклама, бо звучить як реклама. Вони роблять видання про абсолютно різну тематику, там і IT, і дизайн, і фотографія. Мені подобаються їх книжки про графічний дизайн, про флористику, про Веса Андерсона. Це дуже красиво, там реально дуже великий вибір, і це виглядає більше як якийсь журнал, який хочеться покласти на поличку і там кожен день потрошечку гортати. Звісно ж, якщо ми говоримо про новорічні свята, обов'язково must have дарувати планер. Я в цьому питанні дуже експертка, я перепробувала купу планерів від різних брендів, і мої фаворити на зараз це планери від Kisu і також планери від Planoly. Planoly я особисто постійно співпрацюю, постійно знімаю UGC відоси, і я просто перещупала, передивилася, перефоткала, мені здається, всі планери, які є в їхньому асортименті, і це дуже-дуже якісні блокноти. А цьогорічна новинка від Kisu мене просто підкорила. Це якась така естетика, це якісь такі Бріджертони, я навіть не знаю. Мені мега подобається, і я, напевно, цьогоріч оберу для себе саме ось цей планер. Дуже сподіваюся, що ви зараз його всі не розкупите, і він не буде sold out, тому що я свій ще не замовила. Також особисто я була б рада отримати в подарунок якийсь красивий блокнот, з якого потім можна зробити чи особистий щоденник, чи якийсь там щоденник вдячності. Коротше, знаєте, тут уже в кого який бік піде фантазія. Ще дуже класна і цікава штука – це блокноти для подорожей. Це, знаєте, буквально виглядає не як анкета для друзів, а як анкета для країни. Там такі ніби таблички, які ви заповнюєте, коли ви відвідуєте нову країну, відмічаєте на мапі. Мені здається, це супер цікаво, супер класний спогад.
І це той самий подарунок, який буде служити дуже-дуже багато років. 20-та ідея – це вітаміни, але ці вітаміни, які не потребують рецепту або рекомендації лікаря. Це, наприклад, магній, який особисто я п'ю щодня перед сном, і я дійсно почуваюся так краще і спокійніше. Або, наприклад, вітаміни для покращення волосся, шкіри і нігтів. 21 – це ті самі інстаграмні свічки з соєвим воском. Да, трошечки банально, але свічки мають здатність закінчуватися, спалюватися. І плюс, ну це ж дійсно дуже красиво, тим паче, якщо підібрати якийсь гарний аромат. 22 ідея – це настільні ігри. Як на мене, це дуже прикольний подарунок для друзів, тому що це якби подарунок, який ви теж будете користуватися, да, коли будете в одній компанії. Можна подарувати, наприклад, якісь дуже красиві естетичні шахи. Або от ми, наприклад, вчора купили дуже aesthetic набір для покеру. Або ось зараз, наприклад, уже багато місяців наша найулюбленіша з друзями гра настільна називається «Органи атакують». Ми можемо в неї грати просто цілими днями, вона мега цікава і при цьому коштує недорого. Я прям от саме цю дуже раджу. Або можна просто піти по класиці і подарувати якусь розмовну гру там для пари, або для друзів, або для батьків, щоб ви одне одного краще розуміли, там відповідали на різні питання, робили різні такі практики і ніби поглиблювали свій зв'язок. 23, трохи, можливо, неочікуваний, але дуже такий heartbreaking подарунок – це подарувати близькій людині мерч її рідного міста. Якусь футболку, прикрасу, блокнотик, стікери. Зараз так багато хто кудись переїжджає, їде, або там, наприклад, їде підкорювати столицю. І, блін, це так мило і так приємно мати якусь дрібничку, яка буде нагадувати, наприклад, мені про мій рідний Житомир. Я думаю, що це дуже мила ідея для подарунка, яка буде торкатися душі. Так, переводимо тему на щось цікавіше. 23 ідея – це подарувати людині картину, яку вона сама зробить зі стразиків, але знову ж таки, не щось банальне, да? Не якусь там, не знаю, ікону, пейзаж, натюрморт, щось цікавіше. Наприклад, мені подобається дуже бренд «Твоя іскра». Вони прям такі красиві естетичні картинки пропонують. Я б, ну, чесно, хотіла б сама скласти таку картину і потім повісити її на стіну для такого вайбіка. Мені здається, воно. Далі це піжама і маска для сну плюс мільйон до затишного вечора. І також це може бути сонячний будильник. Мені здається, це вже плюс мільйон до затишного ранку. Я не знаю, як ви, але я ненавиджу прокидатися від будильника. Я ненавиджу цей звук, він мені з самого ранку псує настрій, оцей надоїдливий звук. А тут ви прокидаєтеся не від звука тригерного, а від світла сонячного. Особливо взимку, коли так пізно світає, уявіть, наскільки це вайб, що ви прокидаєтеся від такого жовтенького світла, яке падає вам на обличчя. 27 – це косметика Flower Knows. Мені як б'юті-блогерці дарували дуже багато косметики, повірте на слово, але якось, щоб мені прям супер запам'яталося і супер прям було якось особливо, Це була саме ось ця палетка Flower Knows, тому що це той бренд, який робить просто естетику. Це настільки естетично приваблива косметика, яка здається якоюсь магічною, і мені здається, що навіть людині, яка не прям кожен день фарбується, да, робить лише якісь нюдові штучки, така продукція теж 100% сподобається. Теж класні варіанти навіть для тих дівчат, які не прям помішані на косметиці, це якась прям трендова косметика, яку зараз всі обговорюють і всі хочуть мати. Це у нас ліпери від Lips, звісно ж, тим паче у нас постійно виходять якісь новинки. Це у нас косметика Unico, от у них лише вийшли дуже класні, блискучі кремові тіні, це вау. І також, наприклад, нова колекція від Ламель. Мені там дуже подобається ця палетка четвірок блискіток. Ну і звісно ж, як в такому відео про подарунки, я вас залишу без подарунка. Кицьки, я хочу подарувати комусь із вас боксик з косметикою, там і декоративна косметика, і доглядова косметика. І все, що потрібно зробити, щоб виграти такий бокс, це поставити лайк під цим відео, підписатися на YouTube канал і написати в коментарях, що з цих ідей ви точно забираєте свій вішліст. Все. Написали? Тоді рухаємося далі. 31 – це квиток у театр або квиток на концерт. Боже, кицьки, дарувати одне одному емоції – це найкраща категорія подарунків. Тому що коли ви будете отой старою бабусічкою сидіть в кріслі качалці, ви навряд згадаєте, що вам там в 2026 році на Новий рік подарували якусь там чашку чи косметичку. Але ви точно згадаєте, якщо вам подарують квиток на концерт вашого улюбленого виконавця. Такі подарунки – це буквально дорівнює щастя і класні спогади. З цієї ж опери це може бути сертифікат на фотосесію, сертифікат на якесь цікаве хобі, або сертифікат на якусь б'юті-процедурку, наприклад, на якийсь супер розслабляючий масаж або спа. 34 – відривний календар, 35 – колонка, наприклад, якась невеличка гарненька JBL або навушники для музики, 36 – лампа для домашнього затишку, якусь таку прикольну, незвичну, щоб вона була таким акцентом в інтер'єрі. 37 – красивий оригінальний посуд. Я часто дарую посуд своєму хлопцю, тому що він працює кухарем, але навіть якби в нього не було такої професії, погодьтеся, що посуд ручної роботи – це хороший подарунок, тому що в таких тарілочках будь-який там сніданочок, обід виглядає набагато красивіше і смачніше. 38 – набір для створення матчі, там де є ось ця лопаточка, віничок, чашечка, і 39 – кавова машина, тому що не всі вони коштують мільйон тисяч доларів. Є досить недорогі і все одно класні. До речі, останній пункт – це вдалі подарунки не лише для дівчат, а й для хлопців. А якщо ви хочете, щоб я зняла прям окреме відео, другу частину про подарунки для нього, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, якщо там набереться достатня кількість запитів, я зроблю, без проблем. 40-ва ідея – це набір по створенню власних парфумів. З парфумами важкувато вгадати, тому що я, наприклад, така, що мені більшість парфумів не подобається, але якщо ви подаруєте саме набірчик для створення, то тут уже людина зробить аромат під свій запит, свої смаки, і тут буде точне попадання. 41 – розмальовки для дорослих. Ну, не в плані, що вони мають бути якісь пошлі 18+, Ну просто, типа, цікаві розмальовки, не дитячі розмальовки, і також для них набір маркерів. Далі аксесуари для читання. Для книгоманів це прям топ. Будь ласочка, записуємо уважно. Це можуть бути ручної роботи, якісь закладинки прикольні, такі незвичні, тематичні, по книжковим серіям, це тема. Або м'які обкладинки, які ти вдягаєш поверх книжки, щоб типу книжка не псувалася. Або це можуть бути екслібриси, чи як це правильно називається. Коротше, ці печатки, щоб типу створювати власну домашню бібліотеку. І ще класна ідея ці лампи на прищепочках. Тим паче зараз блекаут, коли світла немає, а читати хочеться, це прям топ, дуже практично. 44 гаманець, 45 набір доглядової косметики для тіла, але не щось типу Avon, а прикольніше, там, наприклад, Sol de Janeiro, Tree Hut, або там від Victoria's Secret якісь наборчики, де є лосьончик, гель для душа. Трошки банально, але те, що теж потрібно. І так само набір, але не для тіла, а для волосся. Я, наприклад, обожнюю і раджу саме кучерявим дівчаткам набори від Matrix або від Garnier, дуже-дуже їх люблю. А для дівчат з прямим волоссям дуже класні ось ці наборчики від Elseve. 47 м'які бігуді, 48 класний фен. Зі всіх подарунків, що мені дарували, це один з найкорисніших, і кожного разу, коли користуюся феном, я згадую мою подружку з вдячністю, що вона колись купила мені цей фен. 49 – це незвичні, більш нетипові якісь аксесуари ручної роботи, колечка, намиста, якісь бусинки, заколочки. Ну, це теж завжди приємно. Ювілейна 50 – це набір для спорту вдома, килимки для йоги, якісь рожеві гантельки, роли, коротше, теж корисні штучки, тим паче, якщо людина хоче або любить займатися спортом. 51 м'якенький затишний халат і тапочки. 52 ручне дзеркало, щоб не фарбуватися, знаєте, оце в туалеті, або не фарбуватися в палетку, бо це незручно, можна ту палетку коснуть, мати прям окреме таке красивеньке дзеркало з ручкою, щоб гарно себе бачити і робити собі красивий, якісний макіяж. Або це також може бути дзеркало з підсвіткою. От тато дарував колись таке мамі, вона прям кожен день користується і каже, що це дуже корисно, тому що ти бачиш буквально дуже гарно своє обличчя. 53 чайні бомбочки або бомбочки з глінтвейном. Я нещодавно в інстаграмі рекламувала Tea Bombs, дуже класна штука, воно виглядає так красиво. Мені присилали такі прям серця анатомічної форми, і коли ти його опускаєш в гаряче вино або в гарячий сік, там купа різних спецій, різні запахи, це мега красиво виглядає. 54 – це чехол на телефон або на ноутбук, і 55 – це мішечки для подорожей. Коли мені таке дарували, я була дуже довольна, тому що я часто подорожую, і це класна штука, щоб якось організувати свій простір. Окремі мішечки для білизни, для шкарпеточок, для взуття. Якщо людина хоч іноді кудись їздить, да, треба дарувати. Кицьки, на цьому перша частина мого відео закінчується, але якщо у вас є ще ідеї, що подарувати для дівчинки, що нам точно може сподобатися, напишіть про це в коментарях, давайте пообговоримо, я впевнена, що і мені, і іншим дівчаткам це буде корисно. А якщо ви хочете другу частину цього відео про те, що подарувати чоловікам, теж напишіть про це в коментарях. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пока!